Бетонні після Дніпропетровська стали особливо небезпечні. Тепер їм зась на столичній вулиці. Комунальники по всьому місту прибрали 8 тисяч загрозливих сміттєвих баків. На заміну прийдуть сучасні пластикові. Зі Львова. Помаранчеві в столиці з'явилися лише вночі. Робітники збирають деталі, паралельно вивчають особливості експлуатації.
Сначала мы делаем крепеж. Вот это вверх делается на урну. Одевается урна сверху, снизу ключ. Открываешь ключом, выбираешь это мусор и с мешком высыпаешь.
У Голосіївському районі збирають перші 235 штук. З вечора розпочали кріпити на опорах міста. У центрі столиці виставлять 1300 таких сміттєвих урн.
Згідно концепції по євро, урни повинні встановлюватися в місцях значного скупчення людей через кожні 50 метрів.
Загалом для Києва потрібно близько 10 тисяч нових урн. Аби переконатися і детально вивчити безпечність контейнерів, спецпідрозділи підірвали вже 6 штук різних виробників. Ці зразки – металеві, пластикові і плетені з лози – поки ще цілі й запаковані у міськадміністрації, чекають на підрив. За попередніми висновками спеціалістів, найбільш безпечні, що при вибухах залишали манекенів неушкодженими – пластикові.
Був випробуваний зразок бетонної урни. І в результаті підриву даної урни утворювалося від 120 уламків і більше, тобто це 120 уламків, які були зафіксовані в мішенях. А якщо б підривали пластикову урну і на мішенях не залишалося слідів пошкодження, то це, звичайно, що ця урна є більш безпечною.
Ці урни на Хрещатику, що з'явилися до Євро, типу Париж. Подібні подекуди можна зустріти на вулицях столиці Франції. У Києві таких легких конструкцій для сміття замовили 600. Запаслися і кульками. На період чемпіонату тільки в одному районі тримають 10 тисяч пакетів.
Десь треба більше, зважаючи на те, що ще буде більше вболівальників і так далі. А взагалі-то цивільно виглядить, цивільно.
До першого свистка початку єврочемпіонату у середмісті розставлять усі урни. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».